Перший дзвоник у Линовицькому ліцеї цьогоріч пролунав в укритті. Через небезпеку повітряної тривоги урочисте свято відзначили під надійним захистом. До особливої події запросили наймолодших і найстарших здобувачів освіти. Пліч-опліч хлопці та дівчата цього дня переступили поріг рідної школи. Одні зробили перший крок у країну знань, а в інших розпочався відлік шкільних днів. Радість свята із учнями розділив голова Линовицької об'єднаної територіальної громади Віталій Нестерко.
І я бажаю вам, дорогі мої школярі, першокласники, випускники, щоб ви були гідними учнями і випускниками, і школярами Линовицького ліцею. Всім вам здоров'я, благополуччя, вашим рідним, всього найкраще в вашому житті. Щиро бажаю і думаю, що все найкраще у нас з вами попереду.
Ще такі юні першачки несміливо тримають за руку уже дорослих, розумних та впевнених одинадцятикласників. Спільно поклали квіти до пам'ятника великому кобзареві Тарасу Шевченку. Також вшанували загиблих в російсько-українській війні випускників ліцею. Адже саме завдяки їх жертовності ми маємо змогу жити у вільній країні. Цей навчальний рік стане стартовим для 21 школяра. Сьогодні розпочалася лише перша глава шкільної історії. Попереду ще довгий шлях від букваря до випускного балу.